Голосування. Прошу голосувати, прошу підтримати. Прошу підтримати до повернення. Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене! Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо за повернення. Підтримуємо, колеги. Голосуємо. Голосуємо. Кожен голос, колеги. Кожен голос. Уважно, відповідально. Повернулись 229, колеги. І я ставлю на голосування 4128-д за пропозицією комітету за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати, колеги. Відповідальне голосування. Прошу підтримати, прошу голосувати. Голосуємо. Підтримуємо, колеги. Кожен голос. Уважно, відповідально. Голосуємо. Підтримуємо. Голосуємо, колеги. Підтримуємо українську церкву, українську традицію. Голосуємо, колеги. 229 це, Д. Рішення прийнято. Вітаю, друзі, з важливим історичним рішенням для української церкви, для української держави, для української ідентичності. Це було важливе, можливо, одне з заключних наших рішень в підтримку української церкви. Дякую всім, колеги.